Рагнарок. Всі дев'ять світів будуть воювати між собою, і паде Асгард, Мідгард і решта сіми світів, і Норни вже давно визначили мою долю. Але нікому з цих всіх боїв не вдасться забрати мою волю. Я стану тим, хто буде продовжувати долю світів після цього, і я, якщо помру, то воскресну і повернусь до цього. І мій вислів ніщо не вічне. Це виклик їм, бо я кидаю виклики і самому собі завжди. Я вірю, що те, що передбачено, можливо змінити, і від світла і пітьми втекти. Я знаю, мені до їх рівня потрібно ще дорости, і мій браслет символізує Ігдрасіль, а чорний вовк Фенрір вічну боротьбу за волю. І як тебе не закували, можливо вирватися з цих оковів. І кінець – це лише початок чогось іншого. Я уявляю майбутнє і вірю, що після Рагнароку буде продовження людей і богів. Я знаю всі їх таємниці, але магії їх я не маю. Я просто дар пророцтва маю. Я лише отримав від слова дар. І я знаю, загориться колись в цих світах моя зірка стар. І цар сну всі спогади забере. І я тимчасово забуду це все, і моя душа в потойбічні світи мене відведе, де мені нарешті буде добре. Постскриптум. І хто в цих дев'яти світах дасть відповідь мені, чому саме я? Чому мені більше всіх страждати потрібно? Чому всюди ці душі очерствівші оточують мене? І я благаю Бога і ангела смерті прийти і забрати мою душу, щоб я отримав спокій. Чому саме я, син Бога, син землі, син пекла і космосу, маю пройти крізь цей час? третє січня дві тисячі двадцять четвертий рік, Златов Володимир.
Буде.